Наше життя розкреслене на темні проміжки глухих кутів і світлі смуги радості і щастя. А шкільне життя – це сплановані події, що повторюються. Щодня уроки за розкладом, потім чергові контрольні роботи, канікули, 1 вересня, День учителя, Новий рік і так постійно по колу. Творчі осяяння приносять у життя веселість і відчуття нових відкриттів. Творчу особистість підтримує у починаннях Пирятинський ліцей. Це свідчення високого ступеня довіри до учнів. Кожного дня учитель Пирятинського ліцею йде до класу, щоб передати свою мудрість і любов. Бо любов до дітей є найпершим і найважливішим показником, рушійною силою, адже ми маємо справу з найскладнішим, неоціненним, найдорожчим, що є в житті, з людиною. Стратегічна місія навчального закладу – відчути радість від удосконалення. Ця місія підтримана усім педагогічним колективом та директором навчального закладу. Директор у школі – фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа у шані. І як він спланує, так і підуть діла. Навчально-виховний процес в ліцеї відбувається через призму особистого «я» вчителя, через його саморозвиток, самовдосконалення, бо успішний учитель – щасливий учень, і він творить щасливих людей.
Ліцей працює за новими технологіями та методиками. Дітей навчають педагоги з вищими категоріями, званнями, вчителі-методисти, читають лекції викладачі університету імені Тараса Григоровича Шевченка, Полтавського педуніверситету. На базі ліцею проведено обласні семінари, конференції, до речі, дуже гарні для батьків засідання творчих груп.
Показником успішності закладу є численні перемоги вихованців ліцею, які щороку посідають призові місця в районних, обласних та всеукраїнських олімпіадах. Не менш достойно виступають і юні науковці.
Високо оцінена діяльність вчителів та учнів, учасників Малої академії наук. Ліцеїсти мають високі досягнення на обласних, всеукраїнських олімпіадах, міжнародних конкурсах, зокрема Intel Техно, Intel Еко, конкурс імені Шевченка, Петра Яцика. Наші учні показують високий рівень під час зовнішнього незалежного оцінювання. Ми постійно в русі, зондуємо освітній простір, знаходимо нові шляхи та підходи до навчально-виховного процесу.
У кожного є власний свій талант. Його якийсь кожна людина має. Художник ти, поет чи музикант, а інший ніби соловей співає. Бажання в когось в шахи грати є, гербарій хтось захоплено збирає, у кожного захоплення своє, що самовиразитися допомагає. За пріоритет обрано систему особистісно орієнтованого навчання, в результаті якого формується гармонійна особистість майбутнього громадянина України. Освітянський колектив Пирятинського ліцею налічує 65 досвідчених педагогів, кожен із яких вбачає в будь-якій дитині повноправну людину. Багато зусиль педколектив докладає для запровадження в навчально-виховний процес інноваційних освітніх технологій, комп'ютерного контролю, розвитку критичного мислення, особистісно-рольового принципу, комунікативних методів, лекційно-залікової системи. Найдосвідченіші з учителів розробляють авторські програми. Учитель діткам батько й мати. У серці теплі почуття, готовий їм завжди віддати свого часточку життя. В очах дитячих іскри грають, співучий пролунав дзвінок. Їх вчитель в класі зустрічає і починає свій урок.
Кожен із педагогів ставиться до своєї роботи надзвичайно серйозно, адже наставник багато в чому визначає майбутній життєвий шлях свого вихованця, а значить, відповідає за його долю. Попереду нові обрії і нові злети, бо по-іншому ніяк, адже учителя завжди чекає учень. А в цьому і полягає філософія нашої педагогічної праці, праці без права на помилку. Із спортивних змагань ліцеїсти ніколи не повертаються без медалей та кубків. Недарма випускників закладу знають в області, в країні і навіть за кордоном. Розмаїтим і насиченим є позакласне життя учнів. Тут і дотепні фестивалі КВК, захоплюючі театральні студії, гуртки естрадного співу та танцювального мистецтва, тематичні вечори, конкурси, розваги. Хай летить, як птах крилатий, мрія з краю в край. Час пливе, і життя скаже: ти науку обирай.